Правда нам світитиме крізь хмари, Ми ж далеко думкою полинемо, Ми поглянемо на військові чвари в давній славі спогадом пори. Історії, як утворюється він, як зберігається. Пригадаємо, поміркуємо, кого в Галицько-волинськім краї і досі шанують в народних піснях, легендах, переказах. Володимирко під Хмари Галицький престол підніс. Ти розумний і відважний князю славний осмомисле. І живе в народі пам'ять про Романа князя Пана, Данило Галицький королю життя віддав за руську волю. Чому дійшли до нас імена цих людей, їхні титули та діяння, а імена майстрів, що будували, викарбовували на віки шедеври, знані сьогодні в усьому світі. Згасли, наче іскринки на вітру. Відповідь треба шукати у ключовім слові влада. Іде той люд, мов хвилі в океані, без ліку, без числа на бойовисько, і стелиться під ноги коням царським. Слід в історії то не завжди слід на землі. Не просто уявити, що колись тут, на Подністровських узгір'ях, стояло величне місто Галич, яке дало назву цілому краю. А про місто Волинь сьогодні взагалі мало хто й чув. Володимир Великий поставив поруч свій великокняжий град. І давній центр князівства захирів, не витримав суперництва з процвітаючим Володимиром Волинським. Що підводить, підносить одні міста і веде до занепаду інші. Ключове поняття тут це теж влада, Галич та Волинь. Багато що зближували. Спільні кордони, спільні інтереси. Так склалось, що ці руські землі мали більш виграшну позицію, ніж інші. Дикий степ далеко, Європа під боком. Звичайно, і тут вистачало спільних ворогів, а все ж ці землі завжди виглядали, мов держава в державі. Природно, що це дратувало стольний Київ. Ще за Володимира Великого робилась не одна спроба приборкати неслухів. Опорою великих князів на Заході і став Володимир Волинський. Саме звідси вирушав у листопаді 1097 року до Любича на з'їзд Волинський князь Давид Ігорович. Голосував там за всі ухвали, та коли настав час ділитись часткою своїх володінь з Галичанами, враз забув князь Давид про устроєння миру. Звів він наклеп лукавий, нібито хоче князь Теребовицький Василько одібрати у святополка київський стіл. Тож запросили чемно Василька в гості до столиці, а там і схопили і викололи йому очі. Що ж то робить влада з людьми, а люди з владою? Де не може збройна сила, там доступить зрада потай, і в ужем тонким пролізе від мечай вогню зручніше. А чого не зможе зрада лютий розбрат доконає, Що зосталось від чужинців, те свої брати сплюндрують. Чимало лиха зазнав Галицько Волинський край від того, що влада звично товаришувала з підступністю, то брати Володаровичі з братами Васильковичами не могли поділити володіння на чотири, то всі Ольговичі із Мстиславичами, Всеволодовичами, та ще й з поляками, рушили у походи проти князя Володимирка. Бо той, бач, занадто почав в силу входити. А от син Володимирка Ярослав, званий Ось і без лукавства заслужив захопленої характеристики від співця слова про ігорів похід. Ти, Галицький, осьмомисле, княже Ярослави, На золотім столі своїм ти сидиш у славі, підпер гори угорські жлізними полками, Ти Києву відмикаєш золотії брами. Казали, що князь цей за вісьмох мислить. всякому разі, володів він саме вісьмома мовами і добре впорядкував Галицьку державу від сяну до Дунаю. Ще й досі живуть на Україні перекази про невдалий шлюб Ярослава з дочкою Юрія Довгорукого Ольгою, про таємну любов його до боярині Настасі. Про те, як поборники високої моралі, галицькі бояри, спалили кохану жінку князя живцем на вогнищі, а самого князя, якщо не хоче позбутись престола, примусили жити з княгинею. Що ж це за коштовність така влада, невже дорожча за життя, за любов? Невже краще? Зриктися самого себе, ніж тієї влади. Скажіть мені, предки велебні, хто дав мені панства непрошений дар, і як мені скинуть цей прикрий тягар, Сіпута для духу ганебні. І все ж був, може єдиний на всю історію випадок, коли Володар Переможець з однієї лише власної волі відмовився від престолу. І якого престола Великокняжого? А сталося це так, після того, як пішов з життя син Ярослава від невдалого шлюбу, Князь Невдаха Володимир, волинський володар Роман Мстиславич став господарем і в Галичі. Сусідні землі нарешті об'єднались в Галицько-Волинське князівство. І на Заході утворився новий центр, здатний на державотворення. Природньо, що київський князь Рюрик терміново почав скликати спільників. Для чергового наїзду на Галич. Але тут з'ясувалось, що спритний Роман вже стоїть зі своїм військом під стінами Києва. Не вагаючись, кияни відступилися від Рюрика і широко розчинили подільську браму перед енергійним князем Романом, перед надією на омріяне збирання руських земель. Саме в Галича просив політичного сховища візантійський імператор Олексій Ангел. Папа Римський Інокентій III пропонував Романові королівську корону. Уявімо собі ситуацію. В руках князя Романа Галицько-Волинська держава, що не поступається священній Римській імперії Фрідриха Барбароси. Суперника Рюрика вже пострижено в монахи, великий князівський престол під рукою, та Роман не поспішає сідати на нього. Він висуває дивовижний проєкт реставрації Соборної демократичної великої Русі. Проєкт Федерації незалежних князівств, де великий князь обирався б були виявленням усіх інших князів, щоб Руська земля в силі не умалялась. Хто знає, може, зовсім іншими шляхами пішла б українська історія? Може, зовсім в іншій державі жили б ми сьогодні, якби здатні були осягнути той проект, сперечливі удільні князі, і якби сам Роман Мстиславич не загинув у 1205 році під час походу на Польщу. Нагла смерть обірвала життя князя пана Романа, що полишив діточок мізинних однорічного Василька та трирічного Данилка. Навкруги спорожнілого престолу, як водиться, закружляли зграї претендентів і своїх, і чужоземних. Сиротам довелось шукати притулку за кордоном. Минали роки, підростали, входили в силу молоді Романовичі, хто тільки не бажав усунути їх від Галича. І Чернігівські Ігоровичі, і князь Польський, і король Угорський. Аж поки чужинців не вигнав Мстислав Удатний. Тоді зайняли брати княжий стіл у Волині. Разом із Мстиславом брав старший Данило участь у перших сутичках з татаро-монголами. А з 1228 року розпочав боротьбу за здійснення батьківських задумів. Через 40 років після загибелі князя Романа судилося таки Данилові знову об'єднати руські землі в могутню Галицько-волинську державу. Судилося стати першим в українській історії королем. Та на його шляху стояли вже не тільки свої князі і свої бояри. А й не з численні орди Чингисхана. Все життя покладе Данило Галицький на те, щоб його владу міг благословити народ України у всіх поколіннях своїх. З ласки Бога й народу обраний, наш королю вітаєм тебе. Коли ти боронитимеш волю, самостійність народу твого, ми повік шанувати тебе будемо і любити як друга свого. Де ж забарився ти, гордий праведний вершнику наших часів, чи коня не маєш, чи стежки не знаєш? Чи доля тебе не пускає?